Скільки буде?
четырнадцать семьдесят.
Ого, а чого сімдесят?
Вот так вот такие вот законы новые.
Ого, це, це що, всюди у нас в Україні, да?
Да, я думаю, что да. Ну
У дві тисячі чотирнадцятому ціна на цигарки зросла в середньому на три-чотири гривні за одну пачку. Із нового року додався ще п'ятивідсотковий збір акцизу. Це збільшило роздрібну ціну ще майже на гривню.
Я курю одну пачку сигарет на день. А, і зараз мої сигарети коштують чотирнадцять гривень, плюс е, цей акциз, який збирається зараз у місті. І це досить серйозно б'є і по сімейному бюджету, і е, по фінансах, яких не є багато.
Рахуємо, з одного Олексія із новим податком щомісяця у міську казну надходитиме двадцять чотири гривні. Здається, не суттєво, але у стодвадцятитисячному Ужгороді майже сорок тисяч курців. Це близько мільйона гривень надходжень до бюджету міста. Однак людям не пояснили, за що вони переплачують.
Приходять, кричать, возмущаються, що то ми гроші ставимо у свій карман, було таке, говорили. Ну, різні люди бувають, кожен по-своєму. Є люди, що розуміють, що да, підняли, а є такі, що возмущаються, вислуховуємо.
Підприємці кажуть, змін не відчули. Вони мають на сигаретах шість відсотків прибутку, більшу частину з якого віддають за ліцензію. Та й ужгородці палять не менше. Єдине, цигарки купують дешевші.
На сигаретах ми не заробляємо майже нічого. Заробляють виробники і е, компанії. Цей товар ми держимо тільки для того, щоб більше людей заходило в магазин, щоб у нас збільшувалися продажі на інший товар.
Акцизний податок наповнює бюджети міст, сіл та селищ в залежності від місця реалізації товару. Якщо ж підприємець захоче сам заробити на відсоткових коливаннях – штраф.
Дивіться, податковим кодексом заборонено піднімати вартість тютюнових виробів більше як на п'ять відсотків.
Угу. А що буде власнику, якщо він це зробить? Щось буде?
Значить, власник заплатить штрафні санкції у розмірі десять тисяч гривень.
За рахунок такого нововведення Кабмін сподівається поповнити місцеві бюджети. Ці кошти стягуватимуться з простих українців, яким до того ж залишили минулорічний прожитковий мінімум і мінімальну зарплатню.
Тому, мабуть, прийдеться переходити або на дешевші сигарети, ну або кидати цю дуже шкідливу звичку.